Продовжується у нас неймовірна спека. Сьогодні на градуснику показувало десь 36. Рослини буквально пересихають на очах. Хоча у нас полив тут фактично безмежний, тому що води, слава Богу, вистачає нам. Але все рівно багато рослин ми все ж таки не впильновуємо і дуже багато рослин пересихає. Це на рахунок саджанців. Рослини, які у нас на ягоду, там, звичайно, набагато більша коренева система. Вони у нас в 60-літровках висаджені, також в 20-літровках, тому там ми все ж таки якось їх рятуємо, і нашого поливу там двічі або і тричі на день зараз вистачає. Спека у нас сильна була, але зараз трошки радує, бо захмарилося навкруг, навіть трошки дощик прокрапав, то надіюся, вже якийсь дощ піде. Ну, але це сільське господарство, і завжди, завжди, завжди страшно, щоб в нас не почався просто град. Тому що град для сільського господарства – це біда, і ми можемо просто втратити весь врожай, який запланували реалізувати. Ось зараз вам покажу, які хмари, бачите, навкруг мене особливо отак з тої сторони. Ну, дощик накрапав. Хмаринки такі, в принципі, нормальні, передають грози великі на наступний тиждень, але все рівно температура буде поверх 30 градусів. Зараз ми пройдемося, як завжди, по посадці. Сьогодні я на контейнерній посадці. Ви пишіть якісь свої запитання в чат, буду вам відповідати по ходу і, думаю, буде цікаво. Закидуйте побільше запитань, щоб було про що вести цю трансляцію, бо не завжди є про що <laughs> говорити, тому що вже всі бачили мою посадку, всі бачили, в якому стані рослини. Ну, йдемо зараз знову переглянемо. Вітаю, пане Роман. Ось, як бачите, все зелене, слава Богу, нічого не засохло. Оця гілочка відламала, сохла. Поливу вистачає. Полив на цій посадці, оскільки вона контейнерна, ми зараз взагалі деколи і 3, і 4 рази на день робимо, тому що по-іншому ніяк. Є ще й отакі цілі гілки від... Так, чутно мене, не знаю. Вроді відновилась мережа, не знаю. Так, з цієї сторони у мене всі ранні сорти. Ранні сорти вже фактично зібрані. Там десь так поодинока ягодка ще є. Тут Дюк, Река, Спартан, Река і Патріот. Ягоди було досить багато, самі бачили, я вам показував всі рази. І ми зібрали приблизно десь з таких контейнерів, ну, в середньому десь по 2-2,5 кілограми. Ну, що в кінці сезону я, звичайно, підрахую там і середнє число якесь виведу.
Є ще і ось такі грони, які ще дозрівають. Це, тобто там, де був перегруз, то залишається все ж таки отаке ще не дуже достигле. Але воно достигне, ну, дочекаємося. Бачите, зелені прирости досить гарні пішли. Цього року прирости тут є і метрові. Ну, менше десь 70 см, в принципі, приростів тут немає. Інтенсивно зараз збираємо ягоду, тому що наступний тиждень очікуємо все ж таки на грозу. Дівчата ось там десь збирають, сказали, щоб їх не знімати, тому знімати не буду. Але збір у нас ще дотепер інтенсивний йде, тому що очікуємо дощ. З правої сторони в мене середньостиглі сорта. Середньостиглі сорта також вже так добре підібрали. Є тут Блюкроп, Блюголд. Ось блюкропи ще, які стоять. Це вже фактично половину врожаю з цього кущика ми зняли. Блюголди ще дуже рясні. Зараз вам покажу, як Блюголд виглядає. Блюголд цього року взагалі дуже велика там загрузка йде. І набрав він солоду. Не такий він вже й кислий, як про нього говорять. Постояв він вже майже 2 тижні у синому вигляді, такому дозрівшому. І солоду набрав досить, що ми вже проводимо із нього збір, і люди задоволені. Але зате ось дивіться, яка крупність ягоди. Це Blue Gold. Досить такий невисокорослий кущ, але ягода крупна, вона такими великими гронами. Спочатку я думав, що буде перегруз на цьому кущі, але перегрузу ми уникнули. І ягода така ось крупність її нормально вийшла. Так, Микола Гром питає: доброго вечора. В цьому році весь мій блюкроп дрібненький, як горох, і смак такий собі. В чому то може бути причина? Наче й обрізав добре, дюк був чудовий, великий і солодкий. Пане Микола, ну самі бачите, якщо ягоди багато і вона дрібна, ну 100% перегруз. Перегрузу, на жаль, деколи самої обрізки не вистачає, щоб перегрузу уникнути. І тому нам ще потрібно нормувати самі суцвіття. Коли у нас йдуть суцвіття надто багато, але листя небагато, обов'язково тоді нормуйте врожай. Ну, тобто обривайте якусь частину цвіту, і ягода у вас буде крупна, солодка і нормального калібру буде. Це в нас Нельсон. Нельсон по смаку взагалі суперовий сорт. Ось і бачите, яка крупність його. Тут всі ось такі китиці. Це не є дрібний сорт.
Він йде середньопізній, як і Чандлер по зрілості, але ну, трошки швидше він десь дозріває за Чандлер на тиждень. Ось такий. Зараз з нього ще, в принципі, збір не проводили. Ось бачите, яка загрузка тут куща. Минулого разу я був на своїй посадці у відкритому ґрунті, там бачили, я розказував, що води не вистачає. І там ягода набагато дрібніша і її набагато менша кількість. Ось Нельсон. Бачите, ягоди дуже багато. Тут з куща, ну, напевне, більше 2 кг буде. Ну і щодо води. Ось бачите, тут у нас полив не обмежений, поливаємо скільки нам потрібно. Відповідно, ягода досить крупна, солодка і її багато. Там, де полив у нас поливу зовсім небагато, так як на посадці у відкритому ґрунті, ягода дрібненька вже. Так, запитуйте, будь ласка, ще якісь запитання в чаті, що вас цікавить. Будемо спілкуватися, буду вам розказувати, що я знаю про вирощування лохини. Тут уже у нас мідер, ось кущики. Збір з них вже повністю зібраний врожай. Мідер досить солодкий сорт, і що мені подобається, досить мало хворіє. Ну, але є досить багато аналогів йому. На площадці потрібно досить багато місця, якщо у вас багато сортів, щоб у вас було. Тому я вирішив, що від цього сорту відмовлюся. Ну і саджанці в мене його більше не буде. Тому що треба якісь саджанці потрошки вибраковувати, оскільки в мене просто не вистачає місця на моєму розсаднику. Це ще сорт Драйпер. Драйпер досить солодка ягода, крупна. Цього року цей кущик мене досить вразив своєю крупністю. Тому цей сорт однозначно рекомендую. Також вже наполовину збір тут зібраний. Ну, тут у нас кущики, які на дорощення йдуть, це ще ось це все фактично без врожаю, тому що люди вже розкупили їх. Ну, тобто розкупили ось такі великі кущі, я собі зразу досадив, і вони вже у мене на дорощенні. Ось тут справа Чандлер. Чандлер надзвичайно крупна ягода. Ягода в діаметрі, тут є багато таких екземплярів, десь поверх двох, навіть 3-4 см. І вона досить смачна, як вона дозріне, ну, смак ягоди дуже хороший. Ось бачите, яка вона закрупна. Вона більша за нігтову пластину. Ну, досить така крупна ягода. Закидуєте таку одну ягодку в рот, і ви зразу чуєте, що, ну, ви смакуєте реально лохиною.
Також багато таких кущиків у нас розібрали, оцих 20-літровок, пороз'їжджалися по цілій Україні. Власники раді, там бачили у мене в групі, дуже багато відгуків є. Завжди люди пишуть, що чи сподобалися їм рослини, чи ні. Пані Марія пише: "Вітаю, Олеже, яка тепер ціна ягоди лохини у вашому регіоні?" Пані Марія, чесно кажучи, про ціну, ціна різна. В кого якісь величезні плантації, гектари, то такі люди можуть ціну опускати і до 120, і до 80 гривень. Але, відповідно, там якість ягоди буде набагато гірша. І, звичайно, якщо якість погана там по крупності і погано доглядали за тою ягодою, там і буде зовсім інший смак, вона буде кислішою. Я в основному зараз ягоду продаю в роздріб, це від 200 гривень і до 170. Це в залежності просто, яку кількість у мене беруть. Ось так. Якщо хтось знайде якийсь хороший опт, то, звичайно, там можна і по 120, і до 80 навіть знайти. Ну, в кожному регіоні по-різному. У мене зараз така ситуація. Так, доставте, будь ласка, лайків. У вас 11 людей, але лайків тільки 5. Все ж таки нас небагато, ну, але це важливо. Ось бачу, вже нас 13 людей. Так, хто приєднався, нові учасники, будь ласка, запитуйте якісь запитання у мене в чаті. Будемо спілкуватися. А яка у вас сьогодні температура була, до речі? Напишіть в чаті, хто звідки і які температури по Україні. У нас на заході сьогодні було 36, це Івано-Франківськ. Там, до речі, я вчора знімав відео. Відео називалося «5 основних помилок при вирощуванні лохини» або «Що не любить лохина». То хто пропустив те відео, то вам трошки продублюю, розкажу, про що я там розказував. Отже, яких 5 основних помилок вирощування лохини? Перша помилка – це те, що коли лохину висаджують просто в звичайний ґрунт, який здебільшого є нейтральним або лужним. А лохина любить ґрунт такий, щоб був пористий, легкий і основне, щоб він був кислий. Тобто pH, щоб в ньому був в межах від 3,5 і до 5,5. Друга помилка – це те, що хто не поливає лохину. Лохина любить дуже багато води. Але, звичайно, в розумних межах, так, щоб ви не заливали кореневу систему, але щоб вода якось циркулювала, щоб вона там не застоювалася. Ну, води має бути багато.
І третя помилка – це те, що хто не обрізає лохину. Лохина обов'язково повинна обрізатися завжди, кожного року, по певних правилах, тому переглядайте відео, дивіться відео на рахунок обрізки, щоб ви розуміли, про що йдеться і як правильно обрізати кущ. Тому що якщо ви не будете обрізати, ваш кущ швидко постаріє і він вас довго радувати не буде. З часом там гілки почнуть відмирати, ну взагалі рослина просто відійде. Потім четверта помилка – це коли висаджують лохину десь на вітряних місцях або в затінку. В затінку у вас завжди буде кисла ягода, її буде небагато, а коли ягода буде десь розвиватися на вітряних місцях, то зимою завжди на таких ділянках буде обмерзати плодова брунька. Тому на рахунок врожайності, то ви точно не будете задоволені. А п'ята помилка, ну це вже перегляньте відео і самі побачите, про що я там розказував. Так. Пан Сергій пише, Житомир 37. Ну так, б'ємо рекорди. У нас 36, у вас 37. Зараз, напевно, хто з Херсону, з Миколаєва взагалі напишуть поверх 40. Дуже важко. Вітаю, чи потрібно робити літнє саме в цей період формування куща? Багато молодих пагонів, заважають один одному, тонкі і слабкі. Так, пане Ігор, я би це формування робив, особливо на молодих рослинах. Якщо у вас вже дорослі ось такі кущі, то в принципі тут не вартує аж так дуже щось робити, це формування на них. А якщо у вас кущики десь там до 4-річного віку, спокійно робіть зараз таку невеличку обрізку і формуйте ваш кущ. Так, дюк відплодоносив. Чи потрібно його до осені чимось підживити? Так, підживка обов'язково йде. До кінця липня я всі рослини підживлюю водорозчинними добривами двадцятками, тобто формула 20-20-20. А потім, ну, ще без двадцяток можна обійтися. А от добриво для підготовки до зими – це монофосфат калію. Це обов'язково повинно бути в кінці серпня, тому що без нього рослина буде погано зимувати, тобто буде багато підмерзань. Ну і, звичайно, плодова брунька закладеться не в такій кількості, якби заклалося з цими додатковими внесеннями фосфору і калію. Сьогодні було 35 градусів жари, це Львівщина, а зараз гроза, починається гримить. Це пише пані Ольга. Так, пані Ольга, в нас також трошки гримить, де-не-де дощик прокрапує, але ще такого ну, якогось активного доща немає, надіюсь, що буде, але головне, щоб без граду. Ось тут мій синочок ховається за кущиком, потрохи ягоду об'їдає. Сховався. Поки що камеру не любить. Може, колись привчу, буду також якийсь блог вести, допомагати мені в цій справі.
Дуже багато людей з Херсонщини і з Миколаєва сьогодні мені писало, що ну, взагалі кущі горять на очах. Тому що ну, якось так виходить, що в мене основні клієнти десь з центральної України, раніше зі східної України були, з північної, західної України. У мене немає аж так багато клієнтів, оскільки в основному на Західній Україні, ну, фактично на кожному кроці йдуть якісь розсадники. А там, я так зрозумів, в тій частині України розсадників немає такої кількості. Тому велика аудиторія моя в Ютубі дивиться мої відео саме звідти, і тому основна частина клієнтів якби йде з тих частин регіонів України. Тому розказують, що багато кущів повтрачали. Ось так. Так, можливо, ще якісь у когось будуть запитання. Хто що цікаве запитає. Монофосфат калію осінню вносити по принципу 5 грам з інтервалом 5-7 днів. Саме так, я б рекомендував ось такій кількості вносити, тому що чим меншу дозу ви вносите, але частіше, тим краще воно засвоюється рослиною. Тому що якщо умовно на рослину потрібно там 30 грам монофосфату калія, це, наприклад, ви внесете це разово, то звичайно, що рослина таку кількість не зможе разово засвоїти. Це добриво просто ввійде в землю нижче з ґрунтовими водами, і воно <clears throat> в холосту піде. Тобто рослина з нього користі не буде мати. А по 5 грам це саме оптимальне ось таке внесення. Ну, але відповідно, у кого там якась середня кількість кущів, там 20-30 і немає капельного поливу, то це вже буде проблематично. Тому вже кожен сам для себе якусь схему вибудовує. У мене є капельний полив, і мені це не приносить проблем так вносити добриво. То зараз, то що не вносив, то кажу, можете двадцятки вносити добриво. В мене агроліф є, хто не знає, де придбати, то можете звертатися. А вже з середини серпня то вносити монофосфат калію. Ну, як я казав, ще монофосфат двадцятки, то ви ще можете їх пропустити, а монофосфат калію для хорошої врожайності обов'язково додавайте, тому що він необхідний все ж таки на зиму. Так, добре, будемо завершувати трансляцію. Дякую всім, що хто сьогодні був зі мною, переглядав, запитував якісь запитання. На наступний тиждень зустрінемося. Ну і все, всім на все добре, до побачення.